Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Єдина, соборна, вільна, незалежна, правобережна та лівобережна, західна, східна, південна, північна, свободою ти благословенна.
Неподільна і незнищенна, земля українська свята і священна, повстала із крові і сліз та руїни, ніхто не знищить моєї країни.
Соборності день святкуємо нині, у воєнному стані моя Україна, в день єдності та єднання, українського світлосприймання.
Що значить для нас це свято? У флешмобі розкажем завзято. Сьогодні Україну обіймаєм, свободу в руках своїх тримаєм.
Слов'янськ, Снігурівка, Сєвєродонецьк, Одеса, Олевськ, один вітерець.
Балаклія, Бахмут, Буча, Очаків, Олешки, спільна рана мучить.
Рубіжне, Ржищів, моя Україна, Нікополь також в наших обіймах.
Ізюм, Іловайськ, Ірпінь, Севастополь, Свалява, Самбір.
Трускавець чи Тернопіль, любом без меж, моя Україно, ти розцвітеш.
Разом ми сплели свій ланцюг культури, бо давно соборні і без диктатури.
Суми ланцюжок із Дніпром єднає, Вугледар під обстрілами свободу чекає.
Обухівські ярмарки відомі у світі, бердянське сонечко вміє ніжно гріти.
Острог – осередок культури та освіти, Донецьк – українська шахтарська столиця.
Авдіївка, рідненька, тримайся, до нас єднайся.
Бо свобода, як соборність, наша споконвіку, ми Господню і козацьку маємо опіку. Нас нікому не знищити і не подолати, нас ніхто не зможе вовік роз'єднати.
Ніжинські огірочки, наш Чернігів славний, Енергодар Запорізький, атомний недавній.
Зміїний острів легендарний, Алчевськ, ти вирвешся з ударів.
Лисичанську руку помочі Львів простягає, Енергодар на своє звільнення чекає.
Житомир – найдавніше місто в Україні, Нова Каховка наша неодмінна. Івано-Франківськ – серце Прикарпаття, Святогірськ зелений, як розкішне латаття. Теплодар – то серце, сонце і тепло.
Моя Україна незалежна і свята.
Соборність, незалежність, свобода, нашого майбутнього погода. Головні ідеї, які нас єднають, головні ідеї, котрі надихають. Мій народ, країна, наші ЗСУ. Це ланцюг єднання міцнішим я зроблю. Його не розім'яти ніяким ворогам. Слава Україні! Слава усім нам!
З Днем Соборності, моя Україно! Ти вистоїш у руїнах неодмінно. Ти переможеш, я знаю. За нас Всесвіт і Європа, і правда святая.